В Кам'янському мер міста Андрій Білоусов та начальник Кам'янської районної військової адміністрації перевірили роботу пунктів незламності. Ці місця створені для підтримки мешканців у складних умовах, коли доступ до електрики, тепла чи інших базових ресурсів може бути обмежений через терористичні акти Російської Федерації.
Сьогодні разом з очільником нашого районного центру, мером міста Кам'янське Андрієм Білоусовим, об'їхали вибірково декілька пунктів незламності. Всього по території району у нас їх 91. Перевірка показала, що пункти незламності мають все необхідне для того, щоб повноцінно функціонувати. Дякую, Андрій Леонідович, за те, що ви особисто переймаєтесь цим питанням. Сьогодні вже 1000 днів, як іде повноцінна війна. Але ми незламні, ми готові до всіх викликів.
У нас в місті підготовлено 25 пунктів незламності. Вони забезпечені всім необхідним. Є генератори, є запас палива на тиждень, є запас їжі, медикаментів, працює інтернет. Тобто у разі необхідності будь-які мешканці нашого міста, або може хтось буде проїжджати через наше місто, може або днем, або ночі приїхати і тут у разі повітряної тривоги або у разі відключення електроенергії підключити свій гаджет, використовувати інтернет, отримати гарячий чай, їжі, тобто забезпечення всім необхідним для того, щоб люди могли приходити сюди і користуватися.
Пункти незламності розташовані в школах, лікарнях, територіальних центрах, у приміщенні міської ради, у ЦНАПах та інших установах міста. Кожен із них забезпечений необхідним для комфортного перебування мешканців. У кожному пункті призначено відповідальних осіб, які готові зустріти людей у будь-який час та надати допомогу.